Вітаю вас на 2 червня. Сьогодні продовження відео висадка розсади томатів. Але це не завершення, тому що я бачу, що ще одна ділянка буде. Значить, сьогодні планується майже 4 сотки. Вчора ми посадили і до цього ми садили ще 8. Коротко про що буде відео. Зараз зайдемо на ту ділянку, що садили вчора, поглянемо на розсаду, тому що вчора я вам не показав. Посадили деяку перерощену, просто поглянемо, чи вона не попадала. Також подивимося, що там немає цієї медведки, так? Тому що на першій ділянці, де 8 соток, ось що коло теплиць, то тут медведки вистачає. Тому підемо туди, поглянемо, що там. Також зайдемо ще в другу теплицю, в мій розсадник, там, де залишилась розсада, покажу, що залишилось і які, власне, сорти, бо там уже розсади не так-то й багато. Буде також у відео капельний полив, будемо знову його, застелять, робити, так, тому що сухо полив потрібен, без поливу діла не буде. Ну і по ходу, може, ще щось вам назнімаю. Відео буде, звісно, за день, вийде воно на вечір. Люди часто запитують в коментарях, от під минулими відео, хочуть дивитися про підживлення та захист. Друзі, обов'язково буде. Я навіть знаю, що показати, тому що те, що я роблю, я те буду і показувати. Підживлення буде, листове, кореневе, захист, все. Тільки ще потрібно декілька днів, можливо день, завершить мені висадку з цією розсадою, бо ще й перцю багато. І вже далі я буду займатися, власне, підживленням. То відео точно будуть просто отакі. Ну а зараз давайте зайдемо на ділянку, де посадили помідор вчора, а потім у тепличку. Ну а далі побачимо. Так що погнали. Чуєте, насос робить. Проливаю зараз помидор. Сьогодні в мене підживлення селітрою аміачною. Оце цю ділянку хочу половину залити. То я думаю, можливо, завтра відео і буде про підживлення. Можливо. Так, тепер йдемо туди, де ми вчора робили висадку. Скажу вам по правді, сам люблю конкретні відео про щось, щоб людина могла подивитися і щось собі взяти. Так, оце ця ділянка, що на сьогодні. Ось нова капля. Розмотаємо, бо тут залишилося не так багато. Ось ця ділянка, тут майже 4 сотки. Крани всі є, все на місці. Вчора <laughs> з Яриком робили. Непогане відео таке було. Ну, вийшло за день. Тож сьогодні продовжимо. Так, ось наш помідорчик.
Ось цей великий, що я вам вчора не показав. Його сантиметрів, ну, 30. 30 десь. Тому що тут у нас маленькі, маленькі добре приживаються, бачите, стоять собі. А тут великий. Він був під плівкою і густо посіяний, тому так потягнувся. Та нормально, жить буде. Він навіть не пов'яв учора. Така ділянка проливає дуже добре. Хто дивиться вперше мене, бо є ж, знаєте, люди, тільки відео кидаєш, люди дописуються нові й нові. Тому куб у мене вон там коло теплиці, оце сюди йде 60 метрів, ось сюди. І каплі йде 40. Тому чудово давить. І ще запитували по поводу насоса там, потужність, все таке. Друзі, є конкретне відео. Недавно я закидав по поводу каплі. Ну там всього було. Тому можете переглянути на каналі, все є. Непогані відео і про підживлення, там дуже багато свіжих відео. Так, отака ділянка, так що все нормально, все нічого не впало, не поїло. Тому зараз зайдемо он в оту тепличку, покажу розсаду вам. Уже якщо йдемо через цей город, покажу вам ось такий кріп. Кропу дуже багато посіяли. Оце вся ділянка, це під кропом. Трохи лобода, але ми її потім прополимо, бо часу нема. Отака морква. Це вже я буду детально робити огляди по буряк, морква столовий, ну таке все. І ось це брокколі, що воно змерзло, <laughs> але відійшло. Отаке брокколі. Ось навіть якось зветься. Не знаю. Відрізали, коротше кажучи. Таке брокколі в нас. Так, кабачок, по ходу і кабачок покажу. Поки до теплиці дійдеш, можна відос склепати. Бачите, який невеликий, ну є. Так, йдемо далі. Є така молода капуста. Чи рання, яка вона там. Отака. Так, заходимо в тепличку. Де розсада? А тут ось що. А що у нас тут? А у нас тут залишилось на сьогодні рожевий помидор. Ось він. Оце все. Що ви бачите, це рожевий помидор. Вчора ми посадили сливку Ріо Гранд. Отам. Оце все посадили, викопали. Тому сьогодні рожеві.
Потрібно спішити, бо вона переростає. Ще в нас жовтий є, ну, типу хурми. Такий теж в бур'янах уже. Тут, бачите, ніхто його не полить, бо ну нащо. Скоро викопаємо і посадимо. Так, це у нас тут рожеві Фатіма. Це вже по сортових. Тому що на тій стороні в нас були гібриди. Є в мене відео по гібридах, що ми садили. Ось такий є. Дивіться, який гарний. Перцю ще теж багато, дивіться скільки, ящики, касети, це ще все будемо садити. Баклажана ще теж багато, ще не одна касета. І в лотках, і де хоч. Ось баклажан, бачите, он баклажан. Ось такий ще помидор, це сливка якась теж тут, там підписано все. Так що садить нам сьогодні ще багато. Огірок. Огірок. Це в цій теплиці після розсади, говорю ж, потрібно спішити і сюди висаджувати огірок. Розсада вже готова, тому це все прибереться, скопається і буде огірок. Ось ще баклажан. Така картопля, один кущ, експериментальна. Щось полопалось, можливо, там вже і картопля є. Ось такі справи в нас по цій теплиці. Ще забіжу в цю тепличку, все одно до куба йду. Потрібно слідкувати, бо проливаю помидор. Такий огірок. Трошки відкачав його, поправив. Точку наче росту тримає. Сьогодні чекаю добрива, друзі, буде чудове відео про добриво. Замовили два мішки 50 кг. Тому вже окремо вам покажу. Зараз домотаємо цю, що залишилась, а потім візьмемо вже новеньку. Так що тут працюємо, а там помідор кормиться. І, до речі, кукурузку теж потрібно пролити, але я зніму окремо відео по цьому поводу, чи селітру, чи карбомід по листу. Обов'язково буде відео, тому чекайте. Цікавезно буде. Бо кукурузка, бачите, трішки жовта. І так, 4 ряда протягли, бачите, та бухта пуста. Беремо новеньку. Знаєте, яка проблема кранів чорних оцих? Іноді він пропускає воду. Не тут, а ось тут. Бачите, він закритий, але тече. Навіть буває тече через, ну, коло цієї кришки.
І ще такий нюанс, якщо гарно все просверлено, якщо дірка тут не роздовбана, воно не має протікати. Якщо все чітко зроблено. Але є так, що і протікає. Так що, я думаю, якщо для себе вже, якщо не багато, то краще взяти престо. Тому що, дивіться, тече ось. Ось такі китайські. Ну то нічого. Як кажуть, не в хаті, на городі хай тече. 10:30, зробили роботу, спека, кажу, вже й пече. Це вже почалося по ходу літо. Каплю натягнули, зараз прокапаємо. Буду виливати по 2 куби. Куба мало. Я вчора туди виливав на ту ділянку, то одного куба мало. До речі, розсада стоїть. Навіть, бачите, спека, жарко, ще й вітер слабенький. Але все стоїть. І зараз пролить потрібно ще огірок, тому що в'яне дуже жарко всередині. Такий пар іде з теплиці. От хто має такі <laughs> теплиці, то фух, нема чим дихати. Просто як отак стоїш проти вітру і сюди оце дме вітер з тої сторони, я вам кажу, задихаєшся. Так що такі справи. 33 чи скільки там, проти сонця не видно. Закинули ми ті помидори, скажу, на городі зараз нереально жарко. Зараз вип'ємо такої добрезної кави під цим деревом. Ох, тут і добре. Гарно скажу. У мене тут деревце, лавочка, столик. Поп'ємо кави і потрібно ставати поливати оцю капусту. А потім поїдемо за посилкою. Покажу. Сьогодні має прийти в 3 години посилка з добривом. То заберемо. А вже на вечір будемо робити висадку. Ну, коротше, роботи сьогодні день насичений, як завжди. Тому зараз попить кави та приступати до поливу. Капусту проливаємо ось так, поки на дворі жарить. Треба добре заливати її. Зараз після цієї теплички пролити ще потрібно розсаду. Скажу вам, в таку спеку води потрібно давати ну дуже багато. Особливо для капусти, для огірка, щоб не було пусте воно. Особливо огірок. Якщо води мало, він всередині буде пустим. Та й капусті треба багато, щоб була вона соковита, а не суха така. Тому заливаємо добре. Проливаю ще й тут, в тій теплиці, де розсада. Подивіться, який баклажан.
Капець. Сьогодні таки ну реально жарко. Все пов'яло. Потрібно спішити з цими касетами, робити висадку, бо буде йому гаплик. А зараз після цієї теплички потрібно пролити четверту, там огірок в стаканах. Садити його будемо сюди, в цю теплицю, де ми зараз, ну, де я зараз проливаю. Він там теж пов'яв. Тому зараз прольємо тут і тоді бігом туди йти, там поливати. Покажу вам ще кавун і огірок. Ростуть самі по собі. Трохи заросло, але що зробиш? Це цей огірок, що піде в ту теплицю, де ми були тільки що поливали розсаду. І кавун. Кавун. Скоро буде висадка кавуна і тут диня. Потрібно виносити трохи на світло. Так. Засохло. Трішки прив'яло, ну зараз прольємо його. І так кожен день. Уже пошвидше б, кажу, все його висадить, вже було б легше. Бо ці стакани пересихають ну дуже таки часто. Це ще не все, воно ще стоїть. Теж посухло. Так. Діло йде до вечора. Отримали посилку, так що їдемо за добривом. Так, добриво для огірка.
12, 12, 36.
Іди покажу сюди. Що це в нас? Перевернутий.
Угу.
Та то брати назад сипати.
18-ки яровські і калійне. Значить, коротко зараз вам покажу, а більш детально вже буде наступним разом, тому що це відео, що я сьогодні записую, і так занадто довге. Тому отримали посилочку, було в отаких мішках. Прийшло. Так що по добриву буде окреме відео, буду кормити огірок скоро, то вже розпакуємо і покажу. Це в нас 18-ки, як бачите. І це в нас калійне. Хотів взяти 10-5-40, а взяв 12-12-36, тому що іншого не було. Ну, більш детально я розповім уже туди далі, розпакуємо, подивимось. Але я знаю, що я брав таке. Воно таке зелене на колір, ну а це червоне. Упав мішечок. <laughs> Так, ось такі справи. Так, коротенький відосик, перебираємо помідор. Дрібний викидаємо, а отакі пучки зараз підуть на висадку. На висадку. Краса, да, букет такий.
Угу.
Це рожевий, зветься він Волове серце.
Да.
Коротше, зараз майже сьома, да? 6:30 вечора. Тільки-тільки розпочинаємо садити. То посилки, то добрива, то жарко, то полив, то ще щось. Так, копаємо та йдемо на ділянку. 8 година вечора, продовжуємо висадку помідора. Дивіться, який ось це волгоградський пізній. 5,95. Дивіться, які стебла. Так, кілька кадрів зараз сестра покаже, як садить. Вона садить вперше, тому
Шо? Вона сюди вперше.
перший раз бачить помідори.
Да.
Садимо під каплю дуже,
Дуже быстро.
дуже швидко все.
Даже Макс.
Макс помага теж. Ярик бігав від куба до куба. Він у нас, Ярослав, на поливі. Коротше кажучи, зразу промочуємо і садимо. Так, по сортах. Тут у нас сорти, тому що там у нас сливка, я показував Ріо Гранд. Тут сорти і гібриди туди далі, там 8 соток. Значить, це в нас іде хурма. Ось опачка.
Це хурма, це йде цукровий бізан чи бізон. І йде волове серце. Це така ділянка. Так що, думаю, до 9 години посадимо. Ще залишилось оце три ряди і там от два ряди на кінці. Отакі справи. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Всім велике дякую. Ну і далі буде.